Добрый день. Продолжаем наше вещание в интернете из студии UKRLIFE.TV. У нас в гостях волонтер Євромайдану SOS Ірина Ковбаса. Здравствуйте, Ирина.
Добрий день.
Очень приятный повод. Вы пришли, чтобы рассказать о том, какую премию придумали вот для волонтеров, сами волонтеры, я так понял, да, или Євромайдан SOS. И вот что вообще такое, вы человек, который буквально с Майдана в процессе волонтерском. И вот о себе немножко и о премии.
Я краще зразу з премії почну, тому що для мене це важливіше. Ми її готували командою, всіма волонтерами Євромайдан SOS, які, в принципі, згуртувалися ще з часів Майдану, і це вже була друга премія. Минулого року ми організували перший раз цю премію 30 листопада. Це дуже символічна дата для всіх нас, не лише для волонтерів, а для всієї України, тому що це якраз було після ночі побиття студентів і, скажімо так, це символічна дата початку Революції Гідності, яка, в принципі, дала великий поштовх волонтерському руху в Україні. І цьогоріч ми, знову ж цієї дати, 30 листопада, відзначили другу щорічну волонтерську премію. Про що ця премія і від кого вона? Вона від волонтерів для волонтерів. Мета цієї премії була і є, перш за все, подякувати всім людям, які абсолютно доброчинно, на безкоштовній основі, лише з бажанням допомогти іншим і нашій країні роблять надзвичайні вчинки. Це прості люди, такі як ми з вами, звичайні громадяни, які мають свої професії, різні національності, різні віросповідання, але їх об'єднує єдина мета – це діями допомогти нашій країні. І їм це виходить дуже добре. Ми були приємно здивовані, тому що минулого року анкет було вдвічі менше. Цього року до нас надійшло 85 анкет, в яких взагалі номінантів волонтерів подавали інші люди, тобто не самі волонтери, а або їхні рідні, або друзі, або навіть ті, яким вони допомагали люди. І, власне, оцих 84 анкети – це були описи, вони були абсолютно зіткані із переліку дій і вчинків, які зробили ці люди. Тобто це не були обіцянки якісь там, що цей волонтер може зробити, або який він хороший, а це, власне, був перелік тих справ, які вони зробили за рік, за півроку, за 2 роки від початку Майдану. І справи надзвичайно вражають. От, я можу вам кілька прикладів навести.
Ну да, вот то, что вы отобрали, там какая-то была комиссия или комитет этой премии, как-то она все-таки...
Такої комісії не було. Ми прийняли всі анкети, які до нас надійшли, і всіх їх опублікували на Фейсбук-сторінці з описом кожної волонтерської діяльності кожного нашого волонтера, який був поданий на премію, і кожна людина могла з цією історією волонтерською ознайомитися. Фейсбук голосування ніякого не було. Наша мета була познайомити якомога більшу кількість людей, українців з цими прекрасними людьми, щоб кожен з нас за бажанням міг долучитися до їхньої роботи або просто подякувати і підтримати.
А уже з тих 84 анкет, які до нас надійшли, було відібрано, умовно відібрано, скажімо так, 4 анкети, 4 волонтери. І це здійснювало журі, почесне журі, яке складалося з 7 дуже гідних, як на мене, людей і моральних авторитетів для багатьох із нас. Зокрема, Богдан Гаврилишин був у їхньому числі, Ірма Вітовська, Ахтем Сеїтаблаєв, який є режисером фільму «Хайтарма» про депортацію кримських татар.
И он уже написал, что полученные ресурсы для съемок нового фильма, о котором он рассказывал в этой студии, мне тоже.
Так, от, це був Тарас Ковалик, який є сам бійцем АТО і зараз долучається теж до багатьох різних волонтерських проєктів і громадської діяльності. Це була Леся Матвійчук, яка є координатором Євромайдан SOS і Центру громадських свобод. Вона з нами теж від початку. Це була Олена Гончарова, яка є одним із переможців минулого року волонтерської премії. Якщо я когось забула, вибачте. От. Але це було 7 людей, семеро журі, які, власне, брали участь у визначенні цих 4 волонтерів. І вони відібрали людей з вражаючими історіями. Це був боєць АТО, який спочатку він був викладачем професійного училища, і лише після того, як побачив, що його багато учнів ідуть на фронт, він теж пішов на фронт. Там він втратив кінцівки до колін, дві ноги. І після повернення з фронту людина просто почала нове життя активне. І він зараз допомагає бійцям з ампутаціями підтримувати їх морально і надихає своїм прикладом продовжувати жити і бути активним громадянином цієї країни. Він допомагає людям цим рухатися і залучає їх різні проекти, де можуть ветерани АТО з ампутаціями брати участь. Це була Євгенія Закревська, дуже відомий адвокат з часів Майдану, яка до сьогодні, 2 роки постійно, безупинно захищає майданівців, які постраждали в період початку Майдану. Також долучається до справ загиблих Небесної Сотні. І вона цю роботу продовжує. Попри те, що суспільство і багато волонтерів переключилися вже на інші больові точки, як ветерани АТО, бійці АТО на фронті, їхні рідні, діти загиблих воїнів. Ми вже якось, на жаль, але починаємо призабувати тих постраждалих з періоду Майдану і деяку міру навіть переключаємося із внутрішньо переміщених осіб після окупації Криму і Донбасу. Вона продовжує віддано цій справі вкладати всі свої час, зусилля.
То есть просто как адвокат помогает семьям разобраться.
Вона захищає їх, ну, веде багато справ, дуже важливих.
Угу.
І ще один із переможців – це, до речі, чоловік з ампутаціями, це був Олександр Челепчій.
Давайте сюда их как-то вот пригласим, может, с вашей помощью, и с каждым из них можно было поговорить, да.
Обов'язково, обов'язково вони розкажуть набагато більше, ніж я, їх варто послухати, це люди, яким дійсно варто приділити час, увагу.
А ну пока продолжим, остальных тоже надо вспомнить сегодня же.
Так, це була Марія Берлінська, теж одна із переможниць, умовних переможниць, ми їх умовно так називаємо, тому що для нас всі волонтери достойні, гідні, ми всіх відзначили насправді. Марія Берлінська була бійцем Айдару і після повернення з фронту активно зайнялася розвитком центру аеророзвідки на основі Могилянки. Вона це робить, і у них вже є понад 100 випускників. Це бійці теж, які їдуть на фронт, просто вони на безкоштовній основі можуть пройти навчання в цьому центрі. І ще один із переможців це був
Это что, связано с дронами, да, с какой-то там вот беспилотная наша авиация?
та-та-та. Всі ці літальні пристрої, апарати, які допомагають нашим бійцям безкровно розвідувати потрібну територію, ситуацію і краще, ефективніше вести бойові дії без ризику власним життям чи здоров'ям.
Угу.
Тобто воно допомагає берегти наші життя, життя наших хлопців.
Угу.
І четвертий умовний лауреат нашої премії – це Ярослав Жилкін, людина, яка організовує процес такої волонтерської організації, як «Чорний тюльпан». У них дуже особлива місія, вони розшукують тіла або навіть частини тіл бійців на територіях, які зараз або під окупантами, або в зоні бойових дій, і повертають їх додому, проводять ексгумацію. Вони не хочуть, аби в нас залишалися невідомі імена, і тому вони докладають максимальну кількість зусиль, щоб ці хлопці були ідентифіковані. І списки з невідомим солдатом у нас в цій війні були набагато менші, ніж після Другої світової, Першої світової і інших страшних воєн.
А есть какие-то у вас, вот, может быть, свои цифры уже там или подсчеты, сколько погибло людей в этом конфликте, вооруженном, по сути?
Ми не ведемо цих чисел, я розумію, що це дуже важко. Це краще спитатися у державних структур, в принципі, яких є. Це пряма функція.
Ну, просто по этому тюльпану там уже у них какие-то есть цифры людей, которых они там опознали.
Якщо я пам'ятаю, це кількість близько 600, понад 600 тіл. От, і вони постійно продовжують свою роботу. І це інші 83 волонтери, в яких не менш неймовірні історії, при тому, що це волонтери з цілої України. Це був і Маріуполь, це був і Краматорськ, це і Волинська область, і Львівська область, і Сумська, і Житомир, ну, практично вся Україна. І люди приїхали на премію 30 листопада не для того, щоб отримати ці символічні відзнаки чи символічну подяку від нас їм, а для того, щоб побачити, що їх багато, вони разом, вони рухаються до якоїсь спільної мети, їх допомога Україні і кожному з нас їх об'єднує. От, і ми хотіли, щоб це була дуже сімейна, затишна волонтерська атмосфера. І, в принципі, сподіваємося, що воно так і вдалося. Вони мали можливість поспілкуватися, об'єднати свої зусилля, якщо в них спільні якісь проекти, схожі проекти за тематикою. Думаємо, що нам це вдалося.
А где это проходило? Все, просто, к сожалению, мы это не снимали.
Це проходило в Києві в такій художній галереї «Арт-Причал».
Mm.
Тривало близько 2 годин, і більшу частину всієї цієї події займало, власне, оголошення кожного із номінанта. Кожне ім'я було назване, вони виходили до нас до мікрофону, там була умовна сцена, могли сказати все, що вони думають, подякувати, попросити, запитати, але вони зазвичай лише дякували, <laughs> вони дуже скромні, багато з них взагалі нічого могли не сказати. Але для нас було важливо подякувати кожному з них, потиснути їм руку, і насправді атмосфера була неймовірна. Це був шалений згусток добра і світла з цими людьми, які ти розумієш, що їх, в принципі, не так багато порівняно з нашим суспільством. І більше того, багато людей і не подані на цю номінацію. Тобто волонтери продовжують працювати, можливо, і не знаючи про цю подію. У нас є номінанти, які відмовилися від оголошення їх історій на Фейсбук-сторінці, тому що вони вважають, що не потребують ніякої публічності, вони хочуть продовжувати свою роботу, робити так, як і вони робили.
Ну, два слова о месте, просто там замечательная же такая галерея, огромные окна стеклянные, виден Днепр, это под мостом фактически находится, и недалеко здесь на Подоле, кстати, да, вам как-то вы так точно выбрали место, и там им было всем, наверное, хорошо.
Так, так.
Но, может быть, какие-то вот еще истории из тех, кого сегодня рассказывали волонтеров, вот вас лично так тронули или как-то интересно будет о них вспомнить.
Насправді кожна історія була дуже, дуже важливою, тому що навіть якщо люди здебільшого, от кожній цій історії, більшість історій зараз спрямовані і їхніх вчинків, цих волонтерів, спрямовані на допомогу бійцям АТО. Тобто це вже свідчить про те, де зараз є найбільш больова точка і де, можливо, держави нашої не вистачає. Волонтери просто своїми плечами підпирають от саме оцю сферу, допомагають бійцям АТО. Але якщо ця історія, наприклад, типова за видом допомоги, тобто люди возять допомогу на фронт, то це не типово, наприклад, яку велику пожертву людина зробила особистим життям заради цієї допомоги. У нас є історія, коли мама, маючи п'ятирічну доньку, сама збирає допомогу і сама її возить на фронт. І з фронту повертається додому до цієї дитини. У нас є Валентин Десятник, який зараз організовує і популяризує, скажімо так, не те щоб моду, а звичку в українському суспільстві на донорство, на здачу крові для дітей і дорослих, які потребують цієї допомоги. І він влаштував дуже неординарне дійство в день Хеллоуіна, яку назвав «Упирівка», серед студентів університету і зібрав понад 80 літрів крові, яка потім була передана і буде рятувати сотні життів насправді.
Ну да, в такой вроде форме какой-то сказочной, но реальная помощь, конечно.
Дуже креативно підійшли. Так, так. Це, знову ж таки, у нас є номінант, який ходить на протезах і допомагає іншим бійцям з ампутаціям, з протезуванням і з призвичаєнням себе в цьому житті вже з допомогою протез. І дуже багато людей допомагають, власне, сім'ям загиблих бійців, їхнім дітям. Є мама, яка з донькою готує їсти і розносить чи не щоденно по всіх палатах госпіталя бійцям цю домашню їжу. Тобто всі історії важливі насправді.
Вот вы сказали, что сейчас смещаются точки, там, может быть, интереса даже общества, там, медиа, от Майдана, которому уже 2 года, да, скажем, там, к внутренним перемещенным лицам. Вот этой части украинцев какая-то там помощь оказывалась, какие-то волонтеры, ну, обнаружили себя, которые помогают этим людям, украинцам, переехавшим там с оккупированных территорий.
Так, у нас дуже багато волонтерів, номінованих теж за допомогу внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, вдруге уже цьогоріч підряд номінована Леся Литвинова, це відомий київський волонтер, яка організувала масштабну структуру, <laughs> ефективну при тому, яка допомагає внутрішнім переселенцям на Фролівській 9/11, це Поділ. І вона цю справу продовжує самовіддано, це допомога переселенцям.
Там сбор вещей, да, теплых сейчас вот я читал об этом тоже.
Так, тобто вся потрібна допомога. Ще згадалася історія, це Дніпро Крила, здається, якщо я не пам'ятаю, чи Дніпро Вокзал. Це волонтери дніпропетровські, які організували місце відпочинку для наших захисників, які їдуть транзитом через Дніпропетровський вокзал. Чи на фронт, чи з фронту, чи в госпіталь, чи повертаючись з госпіталя, чи додому. От вони облаштували для них це місце з книжками, з вайфаєм, з подушками, приносять їм якісь небайдужі люди там, печиво, чай. І, здається, щоденно там за добу проходить понад 200 осіб, якщо я не помиляюся.
Это прямо на вокзале, да?
Так. Тобто це спеціально облаштоване місце.
Угу.
Люди бачать потреби, волонтери, які постійно комунікують напряму зараз з нашими бійцями і з фронтом, вони бачать ці місця, які потрібно закривати і де потрібно надавати цю допомогу, і вони роблять надзвичайно оперативно і ефективно. Тому що це люди, які насправді залежні не від коштів і не від піару, а просто від якоїсь світлої ідеї і від бажання допомогти дією. Це люди, які дуже мало говорять і дуже багато роблять. От, і насправді вони Ми маємо про них знати, і хоча б для того, щоб подякувати, якщо не можемо допомогти. Хоча я впевнена, що кожен з нас може допомогти, бо волонтерство – це така річ, де можна допомагати якраз найперше не грошима, а всім іншим, чим ти можеш. Чи ти кулінариш, чи ти просто можеш прийти і поговорити з людиною, підтримати її, чи ти можеш принести якусь свою книжку. Ну, дуже різні історії. Крім того, є у нас люди, які їхали. У нас є, до речі, два номінанти, які були подані на премію посмертно. Ми їх відзначили хвилиною мовчання. Це Задорожний Володимир Юричко. Це люди, які втратили життя на фронті. Один із них був медиком, інший ще з часів Майдану був активним майданівцем і теж загинув на війні. Тому люди пам'ятають про всіх доброчинців і хочуть, щоб всі вони були відзначені. І це чудово насправді. Для нас була честь зробити цю премію. Це не була обуза, попри те, що ми дуже багато сиділи ночами, особливо <laughs> вже перед самою премією, але читаючи ті історії, ми надихалися і сподіваємося, всі люди, які будуть читати ці волонтерські історії вчинків їхніх, будуть теж надихатися, дякувати і долучатися до їхньої роботи.
А вот на Фейсбуке, поточнее, может быть, мы дадим потом информацию такую письменную, но где это можно найти? Это как-то группа называется, да?
Ми створили окрему подію, яка називалась «Волонтерська премія Євромайдан SOS». Туди могли долучатися будь-хто хоче і стежити за актуальними новинами, тому що підготовка активно тривала місяць. У нас постійно з'являлись повідомлення про те, хто у нас в журі. Про те, ми також зняли два ролика, до речі, просто серед перехожих в Києві і серед дітей, хто такий волонтер. І вражало про те, що діти від 5-річного віку до 70-річного віку знали, хто такий волонтер. І нам ділилися своїми думками діти-переселенці теж з Криму і зі Сходу. І було відчутно, що ці люди займають в їхньому житті далеко не останнє, а то, можливо, одне із перших місць.
И там тоже выложено на этой страничке, да?
Так, є цих два ролика, ви можете подивитися, вони їм дякували за те.
Снятые тоже волонтерами, да? То есть это не коммерческие ролики, да.
Це наші волонтери Євромайдан SOS, так, всі ми дякуємо операторам і звукорежисерам, і режисерам монтажу, які на волонтерських засадах всі абсолютно це все робили. Тобто це таке колективне волонтерське дійство, де робимо щось заради спільної ідеї і щоб це мало якийсь позитивний результат і резонанс в нашому суспільстві. І, звичайно, що альбом, у нас створений окремий альбом з усіма номінантами, з їхніми світлинами, якщо давав дозвіл номінант на публікацію світлини, і з їхніми історіями на самій сторінці Євромайдан SOS. У нас там понад 120 тисяч підписників, і от ми цей альбом щоденно оновлювали для того, щоб кожен міг ознайомитись поступово. Там щодня по 15 анкет ми туди близько 15-20 анкет додавали, і кожна людина могла прочитати про цю історію, знайти його, цього волонтера.
Но эти вот 86 историй, да, которые там.
84, здається, чи 83, тому що двоє відмовились від публікацій. От, для нас їхня думка дуже важлива, тому, звісно, що ми врахували її. От, і так, ці всі 73 історії там, І кожен з нас може з ними ознайомитися.
Ну, огромное количество подписчиков просто какое-то, да, это.
Це ще з часів Майдану, тому що під час Майдану ми були таким інформаційним, координаційним центром. До нас дуже багато людей писало про потреби. Ми писали...
Это именно Євромайдан SOS же, да, мы говорим сейчас?
Так, це от, під час Майдану ми дуже багато писали, які до нас зверталися люди за допомогою. Ми ці потреби після перевірки, звісно, що публікували на сторінці Facebook. Інші люди, які готові були допомогти, мали чим, відгукувалися. І це був такий процес взаємодопомоги і підтримки в той час.
И, ну вот личный, может, вопрос, вы ведь тоже не первый день, что называется, в волонтерах, да? Вот из этого личного опыта, ну, сказать, что вы вынесли, это, может, не вся правда будет, но какие-то выводы уже есть же, наверное, да? Вот что для вас это сегодня? Вот, и, может быть, в чем вы таком участвовали, что можно здесь даже и вспомнить?
Це люди. Це просто неймовірні люди. Я дуже вдячна, що вони є в моєму житті. Я от, коли я з ними перетинаюся, я розумію, що все буде добре обов'язково. Це люди, які дуже конструктивні, дуже позитивно налаштовані. І попри всю ситуацію в нашій країні, скажімо, не дуже оптимістично, це люди, які надихають, вони діють. Вони просто відсторонюються від усіх речей, які насправді відволікають і впливають деструктивно на твій настрій, там, і на бажання допомогти, і на твої дії. І вони просто роблять це. От, і я маю дуже велике коло зараз друзів і близьких, яких саме подарувала мені ця Революція Гідності. Ну, якби це парадоксально не звучало, це були дуже драматичні події, але люди неймовірні подаровані тим часом. І от під час самої волонтерської премії ми побачили, що їх надзвичайно багато, вони по всій Україні. І ми впевнені, що все буде добре, якщо все в руках цих людей, а воно дійсно все в цих руках, тому що ми їм довіряємо найбільше.
Так хочется продолжить ваше вот настроение сегодня, сказать, что волонтеры там спасут Украину или как-то, может, изменят мир к лучшему, но все-таки какую-то, можно быть, конечную цель волонтерского движения, вот как вы видите, ну, для нашей страны?
Ну, це кінцева допомога. Вони, я не знаю, яка може бути кінцева допомога, в них важливо, їм важливо допомога.
Конечная цель. Не форма там помощи и не допомога как таковая, а вот именно цель этого движения.
Кінцева, вона безкінечна насправді.
Да?
Я думаю, вона безкінечна, тому що завжди будуть люди, які потребують допомоги. І от уже зараз волонтери активно організовуються і проводять різні акції у сферах, які навіть не пов'язані з війною. Чи це гуманітарна сфера, наприклад, у селах, яких бракує сучасної літератури української, або просто української будь-якої книжки нормальної, яка вже не пошматована там І не 88-го року видання. От, вони збирають ці книжки.
Угу.
Ну, це дуже багато медична сфера. Вони після періоду Майдану, допомоги пораненим і допомоги на фронті бачать, які речі ефективніше працюють. І ну, це, мабуть, добре, що їх долучають, і вони долучають свій досвід навіть до якихось державних установ для того, щоб надавати якусь актуальну інформацію, інформацію, яка може бути корисною для нашої держави. А допомога їхня буде безкінечна, і після війни вона переключиться на інші питання, на інші проблеми. Більше того, після звільнення території, я вірю, що вони будуть звільнені обов'язково, буде багато роботи на тих територіях. Це зруйновані будинки, це травмовані люди, це заміновані поля, врешті-решт. Ну, цим, в принципі, мають займатися професіонали, але волонтери долучаються зараз до всього, і вони стають там професіоналами так само. От.
Ну, с разминированием точно это лучше поручить там саперам, потому что вот сегодня опять ужасное событие, что там подорвались люди недалеко от Мариуполя.
Да.
И вот только для меня, может, как филолог, вы можете разобраться, вот разница между, скажем, благотворительностью, там, ну, меценатство, филантропией и волонтерством какая-то существует, или же вот это такой общий процесс, где не так важны названия, а важны, наверное, какие-то моменты этого становящегося целого.
Ну, насправді, волонтер, я можу сказати, хто в моєму розумінні волонтер, але це моя суб'єктивна думка, це люди, які працюють, це не хобі, це дійсно робота, абсолютно безкоштовно. І вони всі ресурси, які їм потрібно, намагаються знайти або самостійно, або з допомогою інших людей, однодумців, громадянського суспільства, врешті-решт. От. А всі інші види діяльності, наприклад, там громадські активісти, це можуть бути організації, вже які отримують якусь фінансову підтримку, допомогу. Це вже трошки інше, але вони роблять не менш важливу справу. І, ну, мабуть, в цьому нічого поганого немає. Це добре, коли людина за своє бажання допомогти отримує якесь фінансування. Але в даному випадку ці люди, волонтери, вони надзвичайно жертовні, тому що вони на даному етапі відмовляються від будь-яких зисків для себе, заради зиску для інших людей, яких вони навіть не знають, для своєї країни, для своїх громадян.
Спасибо, не буду уже спрашивать про там, фонд Рената Ахметова, он же тоже, получается, волонтер, поскольку помогает на территории там оккупированной, но думаю, что не стоит об этом.
Можна я не буду коментувати, я вам буду <laughs> розказувати лише про Євромайдан SOS <laughs> або про інших волонтерів.
<laughs> О рядовых волонтерах, которых вы знаете, да. Ну, еще раз все-таки название этой группы, странички этого события в Facebook, чтобы мы могли немножко отослать к нему наших зрителей.
Так. Значить, кожен з нас може зайти на сторінку Євромайдан SOS у Фейсбук, знайти альбом, який називається «Номінанти та номінантки» волонтерської премії Євромайдан SOS 2015 і з великим задоволенням і захопленням ознайомитись з 84 захопливими історіями наших волонтерів по всій країні.
Спасибо.
І вам дякую.
Вот будем изучать, в общем-то, этот вопрос тоже волонтерский.